Друзі, вітаю з Днем Соборності України. Саме тут, на Софійській площі, в 1919 році зібралися представники Західноукраїнської республіки і Української Народної Республіки для того, щоб укласти так званий акт злуки. Він став втіленням прагнення нашого народу, щоб мати свою єдину соборну державу. Тому в цей день я хочу нагадати усім нам зі Слова Божого наступні слова мудрого еклезіаста, де він розповідає нам і нагадує про єдність. Краще двом, як одному, бо мають можливість підтримати один одного. І якби вони впали, підійме один свого друга. Та горе одному, як він упаде, і нема другого, щоб підвести його. Також, коли вдвох, і коли б хто напав, хто на них з ворогів, то вдвох вони стануть проти ворога і будуть протистояти. І нитка потрійна не скоро пірветься. Пам'ятаємо, в єдності сила, а в єдності з Богом це надпотужна і надприродня сила. З Днем Соборності України!